Мої вітання всім! Це відео буде про те, яким чином можна створити Google форму, за допомогою якої збирати результати, збирати дані для психологічного дослідження, да, і, в принципі, для будь-яких інших, для яких Google форма буде зручним варіантом. Це відео я записую в рамках дисципліни інформаційні системи та технології в психології для своїх студентів і для всіх інших, для кого ця тема буде цікавою. Отже, перше, з чого варто почати, це те, що якщо ви хочете створити Google форму, ви маєте мати аккаунт Gmail, так? Тобто бути зареєстрованим користувачем і мати пошту. Далі є два варіанти, як потрапити на Google Диск, за допомогою якого ця Google форма розміщується, створюється і потім там зберігається. Перший варіант – просто прописати в пошуковику Google Диск, так? Другий варіант – заходите до себе на пошту, тут біля вашої іконки є такий квадратик з крапочок, натискаєте на нього, тут є диск, і в нього переходите. Зайшовши в свій диск, ви зараз побачите, що тут в мене, як бачите, є вже всі інші форми збережені, і не тільки форми, а й інші документи. А наша з вами задача натиснути на ось тут на плюсик і на «Створити». Натискаємо і бачимо, що тут є можливість загрузити різні файли, створити Google документи, Google таблиці, Google презентації, Google відео і Google форми. Це те, що цікавить нас. Натискаємо сюди, і в новому вікні у нас відкривається шаблон для створення форми. І тут ми вже починаємо з вами працювати. Спочатку нам треба її назвати. Буду коротко називати, головна задача пояснити, як це відбувається. Так, назвали. Далі ви цей текст можете от виділити, зробити жирним, зробити курсивом, зробити підкресленим, як вам буде то більше до вподоби. Далі внизу ми пишемо коротке вітання, пояснення для своїх учасників. Так як у нас зараз мова йде про створення Google форм саме для проведення психологічного дослідження, тому тут доцільно буде написати: «Доброго дня, шановні учасники психологічного дослідження, до вашої уваги таке-то дослідження на таку-то тему», якщо ви готові це сказати, так, якщо це дозволяє сам регламент, так, тому що не завжди нам доцільно говорити, що будемо ми міряти в учасників, для того, щоб потім не бачити соціально бажаних відповідей в результаті. Але тут ми пишемо про їхні права, про обов'язки, по типу того, що всі дані є конфіденційними, вони зберігаються лише у вас, ви по факту не приймаєте ніяку, не збираєте ніяку персональну інформацію, тому що для учасників ми не збираємо їхнє ім'я, прізвище по батькові, телефони і так далі.
І що ці дані будуть використовуватися в узагальненому вигляді, по типу там дванадцять відсотків показали низький рівень тривожності і тому подібне. От цей весь бажаний текст, інструкцію ви вписуєте сюди. А далі ми переходимо до створення самих запитань. Ось шаблон для першого питання у нас уже є, ми на нього натискаємо, те, що тут є, прибираємо і пишемо, наприклад, ваш вік. Це те, що нас дійсно цікавить. От питання ми створили, знову ж бачите, так його тут можна виділити курсивом і тому подібне. Тепер нас цікавлять варіанти відповіді. Тут є декілька варіантів. Варіант номер один. Ось тут ви можете ці відповіді обирати. Це ми вставляємо варіант тексту. Тобто ваші учасники отримують поле, куди зможуть внести просто короткий текст. Зараз я от відкрию одразу ще одну Google форму вже готову і буду показувати, як це потім виглядатиме. Ось, бачите, у нас є дослідження, і отут у нас є «Вкажіть ваш вік». І сюди можна внести просто е, свій вік, так? Просто тільки цифри, і на тому все. Е, так, одразу зроблю її ось такою, от, як вона буде виглядати для учасників. Тут людина може внести інформацію про свій вік. Або ж, якщо ви знаєте, що ваші учасники будуть певного конкретного віку, і щоб вам потім було простіше обробляти, і ви одразу побачите, скільки у вас людей, умовно кажучи, там мають п'ятнадцять років, да, то ви прям прописуєте вже готові варіанти відповіді, наприклад, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І той варіант, коли випадково до вас хтось потрапить ще кому чотирнадцять, але завтра вже п'ятнадцять, або ще сьогодні, вчора ще було сімнадцять, а сьогодні вже вісімнадцять, то ми можемо залишити варіант як так званий на інше, на іншу відповідь, і тут вже людина може вписати свій варіант відповіді. Дивіться, якщо ж нам потрібно створити таке питання, де ми маємо обрати не з одної відповіді, тому що, дивіться, ось тут як в зразочку покажу, бачите, тут є питання про стать, і тут можна обрати або чоловічу, так, е, ой, так, не ту форму, ось ця форма, яку можна заповнювати, або чоловічу стать, або жіночу стать, більше не можна. А якщо ваше питання є про щось, де ви можете, де ви хочете почути декілька варіантів відповіді, от по типу як тут, з чим пов'язаний стрес в житті людини, і це, наприклад, і навчання, і робота, і сім'я, То тоді ми для цього ставимо, обираємо отут не один зі списку варіант, а декілька зі списку. Тобто, щоб у вас тут були квадратики, а не кружечки. І таким чином ми залишаємо. Тепер дивіться, відповідно, вам таких питань треба створити декілька. Для того, щоб створити наступне, ось тут збоку у вас є така стрічка, за допомогою якої ви можете додати питання. Ось вуаля, і у нас є нова форма. І тут ви вже пишете, наприклад, ваша стать. Так, і пропонуєте два варіанти відповіді, наприклад, чоловіча і жіноча. Так, третій варіант зайвий, його ми прибираємо. Так, тут можна видалити, бачите, у нас тут в кінці є хрестик, видалили. І так, кожну наступну варіацію ми додаємо. Також зверніть увагу, що тут можна додати картинки, відео. І останнє, що можна ще зробити, то це додати новий розділ. Коли це доцільно? Коли, наприклад, дивіться, у вас є декілька методик, у вас є опитувальник, доцільно воно так краще сприймається і візуально, і взагалі кожну нову методику робити з нової сторіночки. І тоді для цього ми додаємо новий розділ. І він у нас починається по факту з нової сторіночки. Знову ж таки, нам тут його треба якось обізвати. Далі ви пишете інструкцію, да? І знову ж починаємо працювати. Тобто додаємо, щоб було нове питання, і сюди вставляємо варіант для відповіді. Е, так, це ми зробили. Але дивіться, що я вам рекомендую, і неодноразово про це говорила на парах. Е, Зараз, на даний момент, є дуже багато автоматизованих уже методик. І їх, в принципі, достатньо, щоб їх можна було використати для своїх курсових, бакалаврських і магістерських робіт. І якщо та методика, яку використовуєте, вона є дійсно такою, то тоді ви коротку біографічну інформацію збираєте за допомогою опитувальника, а далі робите от що, щоб самостійно не рахувати. Ми пишемо, що перейдіть, будь ласка, за посиланням, пройдіть методику і отримані результати вкажіть у відповідних вікнах. Бачите, тут у нас є посилання, воно активне. Натиснувши на нього, ваш учасник дослідження потрапляє на методику, зокрема тут тест тривожності Спілбергера.
Коли людина проходить цей тест, в кінці в неї є відповідь. По шкалі Спілбергера ми знаємо, що є у нас ситуативна тривожність і особистісна. І, по-перше, ваші учасники одразу побачать свої результати і можуть прочитати інтерпретацію до них, або, відповідно, потім вам задати запитання, якщо в них буде таке бажання. А по-друге, вам по кожній методиці самостійно не доведеться рахувати відповідь по кожному учаснику. І учасник пройшов тест, побачив свої цифри і тут вписав те, що в нього вийшло. Наприклад, ситуативна тривожність вийшла у нас нехай двадцять шість балів, а особистісна тривожність вийшла у нас тридцять три бали. Все, учасник вписав. Але, дивіться, коли ви вставляєте у такого формату методики, важливо самостійно її спочатку пройти, щоб зрозуміти, а скільки шкал там буде в фіналі. Тому що бачимо, ось ця методика у нас має дві шкали. Далі наступна методика, вона має лише одну шкалу. Далі ще одна методика, вона має також дві шкали. Ще одна має аж три шкали. І це важливо врахувати для ваших Google форм. Відповідно, якщо ви використовуєте такі методики, які не є автоматизованими, да, або це якісь анкети, які передбачають відкриті варіанти відповіді, де потім вам учасник буде е, руцями писати свій варіант відповіді, тоді, по-перше, доцільно кожну методику починати з нової сторінки, тобто створювати під кожну новий розділ. По-друге, ви тоді під кожне питання створюєте ось такий блок питання, для якого залишаєте необхідний варіант відповіді або варіант тексту, де людина зможе його вписати, або варіант, де можна обрати з одного або з декількох. І таким чином ми збираємо дані. Тепер дивіться, уявімо, що наша методика, що наша ж Google форма готова. Далі нам треба її оформити, щоб вона якось виглядала. Це не обов'язково, але погодьтесь, отак воно виглядає трошки привабливіше. Для цього ми, отут у нас зверху є така як палітра намальована. Ми на неї натискаємо, збоку з'являється стрічка і листаємо донизу. Тут треба, є варіант вибрати зображення. Ми на нього натискаємо, і у нас завантажуються готові можливі зображення, які пропонує нам сам Google. Або ж у нас є можливість додати щось з нашого комп'ютера, якщо там є щось дійсно те, що нам підходить для опитувальника. Для цього ми відкриваємо так і додаємо, обираємо ту картинку, яка там у вас десь є в папках, ви її обираєте. Вона завантажилася, тепер у вас буде зараз можливість обрати то, те поле, да, яке ви хочете, щоб воно показувалося, тому що ну, от, коли картинка квадратна, то зрозуміло, що це неможливо. Обрали і натискаємо «Готово». Зараз наша Google форма отримує трошки таку прикольну візуалізацію.
Що ми ще з цим можемо зробити? Ми ще можемо поміняти колір самого оформлення. Так? Тут, на щастя, є вже готова інтелектуальна підбірка тих кольорів, які по факту у нас є в самій оцій картинці. Да? І ми можемо обрати той, який, на нашу думку, є найбільш привабливим, і залишити його. Ну, або ж обрати самостійно з низки кольорів, подивитися. Але зазвичай ці кольори, що тут представлені, вони максимально нам підходять. Так, ми це зробили. Готово. Тепер для того, щоб переглянути, вийшло у нас так, як ми хотіли, чи не так, як це взагалі виглядає. Тут, знову ж таки, зверху біля палітри у нас є очко. Ми на нього натискаємо, і наша Google форма відкривається в окремому вікні, і ми її бачимо такою, якою будуть бачити учасники нашого дослідження. Ось так воно буде виглядати. Тепер, бачите, це наша перша сторінка. Далі у нас, ми, пам'ятаєте, створили новий розділ. Тобто людина заповнює, натискає далі і переходить до нового розділу. І ось таким чином наша Google форма буде виглядати. Якщо у нас це влаштовує, ми її можемо зберігати. Але ще забула розказати про один нюанс. Тут є можливість відмітити, які поля є обов'язковими для відповідей, а які ні. Тобто ми тут переставляємо, робимо активним цей бігунок, і це нам тоді людина не може відправити Google форму і перейти на наступну сторіночку для її заповнення, поки не заповнить всі поля, які є обов'язковими для заповнення. Відповідно, якщо ви такі нюанси не проставите, то є вірогідність, що якісь питання можуть учасники пропустити або спеціально, так, або випадково по неуважності. Також, якщо нам якесь питання не підходить, то у нас тут є кошик, ми його можемо видалити. Все, уявімо, що наша форма готова, ми далі натискаємо «Опублікувати». Ми опублікували. І тепер, для того, щоб її мати можливість розіслати, так, ми можемо натиснути або ось тут на цю скрепочку і копіювати собі посиланнячко, для яке ми можемо розсилати, або знову ж натиснути на «Опублікувати». Так, ні, от якось воно вже по-інакшому виглядає. Ще вчора робила і було все по-іншому. Так, секундочку. Ні, мабуть, все ж таки через, тільки через цю стрілочку.
Так, зараз, секундочку. Буду розбирати. Ага, все ж таки я не дотиснула опублікувати. Тепер дивимося, у нас тут опубліковано, і воно стає не фіолетовим, а на білому кольорі. І тепер натискаємо сюди, у нас внизу є така штучка, ми на неї натискаємо, у нас є е, посиланнячко, яке ми можемо собі скопіювати, ми можемо його зробити ось таким коротким. Ми його собі копіюємо, так, і вставляємо, розсилаємо людям, яким ми хочемо розіслати нашу Google форму. Відповідно, кожного разу ви сюди можете зайти і це посиланнячко для себе взяти. Тепер далі. Після того, як учасники заповнюють вам вашу Google форму, ви отримуєте це у вигляді відповідей. І коли ви до себе заходите на Google Диск, от зайшла я до себе на Google Диск, перезавантажую сторіночку і бачу, що в мене додалася одна нова форма. Ви її можете переназвати. Так, у нас тут є можливість переназвати. І коли ви на неї заходите, ви будете бачити, ось тут у нас є питання, так? Далі у нас є відповіді, ми будемо бачити всі, які у нас тут будуть, і є е, певні налаштування, які ми можемо змінити. Зрозуміло, що на нашу форму відповідей немає, тому буду показувати на тій, яка в мене вже є заповнена. Ось тут, бачите, я відкрила форму, у нас є питання, і це та сторінка, яку ми бачимо зараз, яку ви можете постійно редагувати. І у нас є відповіді. Відповіді у нас є в трьох опціях. Перша опція – вже готові діаграми, які ви можете, з яких ви можете брати вже готову пораховану інформацію і презентувати в себе в дослідженні. Далі у нас є відповіді кожного учасника по кожному питанню, і що найбільш зручне, це е, о, перепрошую, що найбільш зручне, це відповіді по кожному учаснику. Е, і далі, для того, щоб перейти до кожного наступного, ви можете натиснути або тут на стрілочку догори, або тут на стрілочку вбік, і подивитися відповіді по кожному учаснику. Але для того, щоб мати можливість це опрацювати, зокрема, щоб порахувати, скільки у нас відсотків учасників по кожній методиці, які результати набрали. Так? Наскільки там, наприклад, якщо у нас була методика на тривожність, то скільки у нас там низької, середньої, високої тривожності є учасників. Потім ми ж це показуємо у відсотках, як це виглядає. Далі за допомогою цих же результатів ми можемо обрахувати коефіцієнти кореляції, ми можемо пошукати відмінності. Для цього нам це все треба створити в екселівському документі, далі ми з ним уже будемо працювати, бо так зручніше. Google це робити вже вміє самостійно, і нам не потрібно це робити самому. Як нам це зробити? Як нам отримати ось ці відповіді вже в Excel? Для цього ви бачите, ось тут у вас зверху є Про таблиці, натискаємо на ці крапочки, і тут у нас є варіант «Оберіть, де будуть зберігатися відповіді», другий. І ми на нього натискаємо. І тут є варіант створити нову таблицю і в якійсь вже існуючій. Відповідно, нам потрібна нова. Ми тут натиснули і натискаємо «Створити». Тепер, де ми бачимо цю таблицю? Ми повертаємось назад до Google Диск, його перезавантажуємо, і вуаля, наша таблиця вже створена. От наша форма називалася «Тривожність, депресія», і ось у нас створена таблиця в Excel. Як бачите, у нас тут нижча форма, ту, яку ми з вами створювали тестову, а вище ця таблиця. І тепер що ми робимо? Ми її вантажимо собі на комп'ютер. Традиційно натискаючи правою кнопкою мишки, і тут натискаємо «Завантажити». І ця екселівська таблиця вантажиться нам на комп'ютер. Ось вона є, ми її відкриваємо, і ми будемо зараз бачити результати по кожному учаснику, по кожній методиці, з якими тоді вже буде легше працювати. І як це робити, я буду показувати на наступних наших зустрічах, в наступних відео, так і на наступних парах. Далі зрозуміло, що нам треба буде трошки попрацювати, опрацювати цю форму, бо бачите, для обрахунку нам потрібні тільки числа, а тут є слово бали, тобто їх треба буде повитирати, подивитися, чи ніде немає пропусків, так як ось, наприклад, цей учасник не дав відповіді, тобто його ми або видаляємо взагалі, або щось з цим думаємо. Ну, тобто, що з цим всім робити далі, я покажу і розкажу на наступних зустрічах в відео та і на наших парах безпосередньо. Все, всім вдалого дня. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях.